Тарас Григорович Шевченко. Світає, край небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ялами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається лайною росою, вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, й краю немає.